Не може бути, Мерлін. Знову.
You would think that the appeal of pelting person with fruit would wear off after a while, but oh no.
Якщо ви думаєте, що кидатись фруктами набридає, то ви помиляєтесь.
Я чув, Артур не був на церемонії посвячення.
Yeah.
Так. Він хоче бути якомога довше з Софією.
А ти йому допоміг.
Я його слуга.
Не варто було так чинити, Мерлін. Софія насправді не така, якою видається.
Why?
Чому?
Що ти знаєш про провидців?
Not much.
Мало що.
They're supposed to be able to see the future, like prophets.
Вони бачать майбутнє, як пророки.
Кажуть, це така риса, природний дар.
Born that way.
Дехто навіть не усвідомлює, що бачить майбутнє.
What's this got to do with Sophia?
Яке це має відношення до Софії?
The night before she and Ulfric came to Camelot, Morgana had a dream.
Перед приїздом Софії і Олфріка до Камелота Моргані наснився сон. Там була Софія.
Sophia was in it.
Перед приїздом до Камелота?
Before she arrived in Camelot.
Я спостерігаю за Морганою від дитинства.
I've been watching Morgana since she was very young.
Я намагався відігнати ці думки, а потім зрозумів, дещо з того, що їй снилося, збувалося.
And though I tried to persuade myself otherwise, I realized that some of the things she said she dreamed came to pass.
Я це зберігав у таємниці від Утера.
Gift of prophecy is too close to the work of magic.
Дар пророцтва дуже подібний до чарів.
Do you think Morgana is a seer?
Думаєте, Моргана провидиця?
I don't think it.
Ні, не думаю.
I fear it.
Боюся, так і є.
Morgana said she dreamed that Sophia killed Arthur.
Моргана сказала, а їй наснилося, як Софія вбиває Артура.
Can that have just been a dream?
Може, це просто сон?
Maybe the woman Morgana saw just looked like Sophia.
Може, Моргана бачила жінку, схожу на Софію?
That's what I hope. But Ulfric caught me in Sophia's room, and in a flash of anger, his eyes changed color.
Сподіваюся, але Олфрік застав мене у покої Софії, і від спалаху люті змінився колір його очей.
Who are they?
Хто ж вони?
Мене непокоїть не те, хто вони, а що вони хочуть зробити з Артуром.
Our love is strong.
Наше кохання сильне.
You feel the same?
Ти відчуваєш те саме? А якщо нас колись розлучать?
If we were ever to be parted,
Я цього не дозволю.
А якщо ти не матимеш вибору? Дехто не хоче, щоб ми були разом.
there are some here who don't want us to be together.
Я нікому не дозволю стати між нами.
Бо ми закохані.
Бо ми закохані.
Ти маєш одержати дозвіл на наше весілля, і ми будемо разом.
Поки смерть нас не розлучить.
Поки смерть нас не розлучить. Він готовий. Завтра він зробить те, що нам треба.
Чудово впоралася. А я вирушаю до старішин.
Прошу аудієнції у старійшин Ши.
Not Gwidim Sar! Dar! Labrad! Primsha!
Я прийшов попросити дозволу на повернення до Авалону. Я прагну безсмертного життя.
Твоє покарання за вбивство одного з ши – це тіло смертного і життя смертного. Ти ніколи не зможеш повернутися до Авалону.
Це була моя провина, а не моєї доньки.
Брама Авалону буде зачинена для твоєї доньки, поки ви йому не запропонуєте душу смертного принца.
Дякую. Безсмертне життя для доньки – це моє найбільше бажання. І я обіцяю вам душу величного принца Артура Пендрагона.
Авалон. Те, що ти бачив в озері, це Авалон.
Що це?
Місце вічної юності. Смертні його бачать лише вмить відходу.
Але я бачив, і я ще тут.
Яке воно?
Хіба це важливо? Вони хочуть принести в жертву Артура, а ми й досі не знаємо, хто вони.
Знаємо, я знайшов подібні письмена на палиці Олфріка. Це Огам, стародавній манускрипт.
Akbas ocus betheg du thechtad it lane, to hold life
Тримає життя і смерть у своїх руках. З того, що написане на його палиці, і того, що ти бачив на озері, я зрозумів усе. Ми маємо справу з Ши.
Звучить не дуже гарно.
Вони майстерні чаклуни.
Ви думаєте, Артура зачаклували?
Майже певен. Боюсь, сон Моргани збудеться.
I requested this audience, Father, to discuss a matter of great importance.
Батько, я попросив аудієнцію, щоб поговорити про дуже важливу справу.
It cannot have escaped your attention that I and Lady Sophia Tirmore have grown very close.
Ти не міг не побачити, що я і леді Софія Тирмор дуже зблизилися останнім часом.
Сподіваюсь, не занадто.
Ми кохаємо одне одного.
We're in love,
І я прийшов просити твого дозволу на наш шлюб.
which is why I come before you today to ask your permission to marry.
Ти жартуєш?
No,
Ні.
I'm going to marry
Я маю намір одружитися.
Але ви знайомі лише два дні.
Ми закохані.
We're in love.
Закохані. Ми не думали, що ти такий романтичний. Так, Моргана?
Так. Він непередбачуваний.
Я маю намір з нею одружитися.
I'm going to marry.
Мені байдуже, що ви обоє про це думаєте.
I don't care what either of you think about it.
Я думав, ти прийшов просити дозволу.
Це вияв чемності, не більше.
Охорона, двері. Бачу, ти забув, при якому дворі живеш.
Ти мене не зупиниш. Якщо я хочу з нею одружитися, я так і зроблю.
Заарештуйте Софію і Олфріка Тирмор.
Що ти робиш?
І передайте кату, що вранці нам знадобляться його послуги.
Ти так не вчиниш.
Вчиню. Якщо ти не виявиш до мене поваги, я так вчиню. Відпустіть їх. У тебе ціле життя попереду. Софія, звісно, твоє перше кохання, але вона точно буде не єдиною. Насолоджуйся життям, поки можеш.